Всім привіт! Це клуб Хвостики, а це Юта, яка шукає сім'ю. Це дівчинка, а їй три з половиною рочки. Знайшли її ще два з половиною роки назад. Їй було десь вісім місяців. Був дуже-дуже холодний місяць зими, і дівчинка замерзала на вулиці. Тому, звичайно ж, її а, добрі серця підібрали, врятували, відігріли, стерилізували, обробили, вакцинували. Але сім'я вже так довго не помічає цю дівчинку. Ми розуміємо, що дорослі собачки прилаштовуються набагато важче. Але вони прилаштовуються, знаходяться ті люди, які готові подарувати цим неймовірним хвостикам, які так довго чекають, сім'ю. А допомогти можете в цьому тільки ви своїми репостами. А, будь ласка, поставте для Юти лайк, коментар, а зробіть репост в свої соцмережі. Чим більше активності, тим більше переглядів на цьому відео. І тим паче сім'я якомога швидше помітить цю дівчинку. Вона дуже спокійна, дуже сором'язлива, дуже контактна до людей. Живе вона в приватному будинку на перетримці, ладить з іншими собачками. Дуже весела, активна ось така дівчинка. Дивіться, як вона тихенечко сидить, вона мене перше бачить. Трошечки осторожно спочатку відносилась, але ми вже подружились, так? Дівчинка дуже потребує сім'ю. Уявіть, два з половиною роки йдуть пошуки. Тому, будь ласка, підтримайте Юту або телефонуйте, пишіть і забирайте її в свою сім'ю.